Як вона працює та для чого вона? А що це я не дописав? Блять, сука, валянок. Привіт, народ! З вами Руслан, це технічно-теоретичний канал Avto_Fan. Дякую всім, хто підписався. Нас перша тисяча. Все завдяки вам, звичайно. В новому сезоні ми з вами будемо розбирати теми, які стосуються лише дизельних агрегатів та автомобілів з дизельними двигунами. Сьогодні ми поговоримо про принцип роботи автомобільної турбіни дизельного двигуна. І в частності про турбіну будуть перші п'ять, сім, десять відосів. Маю почати з того, що показник потужності двигуна повністю залежить від обсягів палива, що надходить, і повітря, звичайно, також. Тому для збільшення потужності досить, досить збільшити зміст перелічених компонентів. Збільшити обсяг одного із елементів недостатньо. Наприклад, приріст кількості палива без збільшення обсягу повітря призведе до того, що паливо згорятиме не повністю. Цю проблему можна вирішити, використовуючи турбокомпресор. Він постачає в циліндри більше повітря, перед тим його стискаючи. У автотурбіни така логіка роботи, розумієте? Під тиском вихлопних газів надходить стиснене повітря і обертає крильчатку. На єдиному валу із нею розташований компресор. Він і нагнітає потрібний тиск безпосередньо в циліндри. Використання вихлопних газів для турбонаддува найбільш ефективне рішення для приросту потужності двигуна. Турбокомпресор дозволяє не змінювати об'єм циліндра за рахунок нагнітання тиску в них повітря. Він також впливає на показник обертання колінчатого валу. Отже, збільшуючи потужність, турбіна автомобіля допомагає зберегти витрату палива та знизити показники токсичності вихлопів. Адже завдяки агрегату паливо переробляється повною мірою в циліндрах. циліндрах. Як працює турбіна дизельного двигуна? Логіка роботи дизельних турбонагнітачів і не лише дизельних заснована на застосуванні енергії вихлопних газів. Вони транспортуються від випускного колектора до патрубка, а далі на крильчатку.
Та рухається, і загальний вал рухає компресор для подачі повітря безпосередньо в циліндри в камери згорання. У дизельних двигунах повітря подається примусовим чином, а показник тиску дуже високий. Збільшений обсяг палива і повітря, що нагнітається, дозволяє досягти зростання потужності приблизно на двадцять п'ять відсотків. Щоб збільшити показник приросту тяги, турбіну обладнують інтеркулером. Цей пристрій охолоджує повітря перед тим, як подати його в двигун. Холодне повітря займає менше обсягу, набагато менше. Відповідно, за цикл у циліндр може транспортуватися більше повітря. Висновок дуже простий. Завдяки турбіні можна досягти значного зростання потужності двигуна, не змінюючи його розмірів та інших ключових характеристик. Бачите, наскільки все просто та зрозуміло? Для тих, хто в курсі справи, ця інформація не викличе фурор. Та й канал, в принципі, не для професіоналів. Але для тих, хто хоче хоч щось знати про автомобілі, не забувайте підтримувати мене своїми коментами та лайками, а я буду писати для вас відоси. До зустрічі!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.